Ми починаємо проект, який зможе бути такою відповіддю на виклик, який зараз є в нашій країні. Наше завдання – це знайти лідерів нової якості. Скажу відверто, в нас багато є запитань в цьому напрямку, але ж є впевненість, що наш проект зможе дати відповіді на ці запитання, хто такі лідери нової якості, які якості є в нових лідерів. І ми впевнені, що ми зможемо сформувати команди, допомогти людям, які нові з'являться, ми їх покажемо, познайомимо між собою, і вони вже зможуть сформувати команди, ми їм будемо допомагати всіляко. Ми зможемо активізувати суспільство через цей проєкт. І така психологічна складова проєкту, я думаю, що ми, як українці, навіть зможемо самі в своїх очах підняти своє відчуття українця. Тому що дійсно останні роки це якось ми втратили енергію, довіру, віру в самих себе, і не варто розчаровуватися і складати руки, варто працювати далі. І вже попередні наші діагнози ситуації і чому ми йдемо вперед з цим проєктом, доказали, що люди є, немає площадки, де ці люди могли б організуватися і спілкуватися. І це одне з завдань, яке буде виконувати наш проект. Наш проєкт є неполітичним, він не реалізується під конкретну партію чи особистість. Проєкт, ми впевнені, що ми його зробимо максимально прозорим, тому що вибір нових лідерів та всі процедури будуть дійсно публічними і будуть буквально прозорими, тому що все це буде в інтернет-ресурсі. Можна буде задавати запитання буквально в онлайні, робити свої висновки, публічно буде проходити голосування, частина цього голосування. І ми дійсно признаємося власником проєкту, як ідеолог і керівник проєкту є громадська організація «Українська громада». Але ж власника як Прийнято в лапках в нашій країні, що це є чи політик, чи політична партія, чи фінансова група, чи олігархічні якісь групи. От цього, слава Богу, в нас немає. Від цього є дві складові відчуття. Перше – це такий спокій, гармонія на душі, що можна робити від серця, від душі цей проект. З другого боку, скажу, важко, тому що немає фінансування такого, як ми мріємо про це фінансування, але ж я впевнений, що ми зможемо своїми силами зробити цей проект, що до нас приєднається достатньо багато і громадських організацій. Я впевнений, що відреагують і засоби масової інформації саме після початку проекту, не на об'яву проекту, а на роботу проекту. Ми впевнені, що в нас вистачить досвіду і сили показати справжність проекту і динаміку розвитку цього проекту.